Друзі, подивіться, як я вишиваю бісером. Лайфхак. Подивилась одного разу у дівчини, блогера, яка вишиває рами, кладе на дошку ось цю для прасування. І я собі так, ось я собі сижу ось тут, вишиваю. Мені м'якенько, мені цікавенько. Дивіться, як що у мене все організовано. Ось моя вишивка буде бісером. До речі, дивіться, скільки багато вишивка. Шада, привіт! Шада! <laughs> Да, Шада. Ось дивіться, друзі, моя бісер розкладений. До речі, мені зручно, коли я собі ось сюди кладу, тут м'якеньке таке воно вдавлюється, дуже швидко і зручно вишивати.